У Києві 12, в ефірі TVi новини. Я Ольга Нємцева. Вітаю. У цю мить Україна хвилиною мовчання вшановує загиблих у Волновасі. Телеканал TVi приєднується до загальнонаціональної скорботи. Нагадаю, 13 січня на блокпосту під Волновахою снаряд бойовиків влучив у пасажирський автобус. Загинуло 13 мирних жителів. Родинам загиблих і постраждалих під Волновахою виплатять компенсації. Це ухвалили у Донецькій облдержадміністрації. Там працює спеціальна комісія на чолі із першим віце-губернатором Олександром Кравцовим. Суму виплат має ухвалити обласна рада. Наразі комісія встановлює зв'язок з рідними жертв трагедії. Нагадаю, 13 січня у населеному пункті Бугас поблизу Волновахи бойовики з граду обстріляли пункт пропуску. 10 загинули одразу, троє померли в лікарні. А в мережі вже виклали відео розстрілу. Поруч із автобусом під Волновахою вибухнула ракета. Такого висновку дійшли спостерігачі ОБСЄ, дослідивши осколкові пошкодження машини. За їхніми даними, ракета вибухнула за 12-15 метрів від транспорту. В ОБСЄ закликають до спільного розслідування. Для цього пропонують створити робочу групу.
Наша місія виступила з ініціативою для зацікавлених сторін заснувати незалежний спільний орган. До його складу входитимуть представники спільного центру із контролю та координації від України, Росії та ДНР.
В Україні почалася мобілізація. Верховна Рада затвердила відповідний указ президента. За таке рішення проголосували 268 депутатів.
Призиватимуть навіть жінок. Загалом лави Збройних сил поповнять 50 тисяч українців. Передусім це військовозобов'язані, яким до 25 років. Причому повістки приходитимуть по всіх регіонах України рівномірно. Служити за бажанням зможуть і жителі Донбасу, втім лише ті, хто залишили окуповані території. Мобілізація пройде у три етапи. Перші повістки почнуть отримувати з 20 січня. Усі призвані здобудуть військовий вишкіл.
Не підлягатимуть призову за мобілізацію громадяни, які мають трьох і більше дітей, особи, які постійно піклуються про непрацездатних родичів, а також громадяни, які є заброньованими або закріпленими за підприємствами. Також не підлягатимуть призову за мобілізацією аспіранти і студенти, які навчаються за денною формою навчання.
Олександр Турчинов не виключає повномасштабної війни. Про це він заявив сьогодні в парламенті. Подробиці знає наш кореспондент Ксенія Веркалець. Вона працює у Верховній Раді. Ксенія, вітаю. То які підстави у секретаря РНБО робити такі прогнози?
Добрий день, власне, Олександр Турчинов із трибуни парламенту закликав народних депутатів проголосувати за указ президента про проведення часткової мобілізації у 2015 році. Почав свій виступ із припущення можливих сценаріїв розвитку подій на Сході. Зокрема, за словами Олександра Турчинова, таких сценаріїв є два. Зокрема, це може бути повномасштабне вторгнення і наступ російської армії на територію України. Терористи можуть діяти вкупі із представниками Збройних сил Російської Федерації. Також є другий сценарій розвитку подій. Як зазначив Турчинов, це може бути активізація терористичної діяльності Російської Федерації всередині країни, а також затягнення конфлікту. Також секретар Радбезу навів дані зведень із зони АТО. За його словами, лише за останню добу бойовики активізували свою діяльність. Зокрема, у зоні АТО загинуло 129 українських військовослужбовців. Перепрошую, 129 разів терористи обстріляли позиції українських військовослужбовців, і в результаті чого постраждало четверо поранених та двоє загиблих. Колеги, на цьому в мене все, тобі слово.
Дякую, Ксенія. Це була Ксенія Веркалець. Вона стежить за роботою парламенту. Більше сотні – такий рекорд з артобстрілів бойовиками українських позицій за добу. Про таке написав на своїй сторінці у Фейсбук радник президента Юрій Бірюков.
За його словами, такого розлогого звіту, де і які позиції атакували вогнем, ще не бачив. Посадовець припускає, цієї ночі у бойовиків почалося весняне загострення. Терористи продовжують гатити з градів як по позиціях українських військових, так і по житлових районах. Найбільше дісталося Авдіївці, Гранітному та Щастю. В Авдіївці вщент зруйновано механічний цех школи та декілька приватних будинків. А у Щасті від обстрілу загинула людина, ще двоє поранено. Від куль бойовиків постраждали і 5 донечан. Загинула людина.
За добу бандформування 129 разів обстріляли позиції наших військових. Також зафіксовано 11 випадків ведення повітряної розвідки з використанням безпілотних літальних апаратів в районах населених пунктів Кіровське, Щастя, Старобільськ, Тошківка, Талаківка, Сартана, Бердянськ, Старий Айдар, Авдіївка та Маріуполь. Наші військові дають відсіч противнику, щоразу подавляючи найбільш активні та небезпечні вогневі точки терористів. Ворог несе втрати у живій силі та техніці.
У районі Донецького аеропорту діють три групи бойовиків, повідомляє інформаційний спротив. За даними експертів, усі вони підтримують піхоту терористів, яка атакує кіборгів. Самі ж бойовики перегруповуються, готуючись до продовження активних дій. Для цього на Донбас перекидають понад 3000 бойовиків, які пройшли вишкіл в Криму та під Ростовом. Київ давно збирає компромат на ЛНР та ДНР, аби довести світу, що самозванці – терористи. Про це заявили нині у Кабінеті міністрів і додали, частину доказів вже передали до міжнародних судів. Які ще рішення озвучили урядовці, знає Христина Гавриш.
Кадрові чистки у Кабінеті міністрів. Арсеній Яценюк звільнив заступника міністра регіонального розвитку Дмитра Ісаєнка. Той присвоїв собі статус учасника АТО. Незаслужено, вважає прем'єр. Мовляв, держчиновники, які не тримають зброю в руках, а лише виконують свої службові обов'язки в зоні бойових дій, не можуть мати статус учасника АТО. Аби надалі непорозумінь не виникало, прем'єр доручив міністрам соцполітики та юстиції внести відповідні зміни до закону.
Той, хто захищав зі зброєю в руках країну, той є учасником антитерористичної операції і, відповідно, учасником бойових дій. Але є неприпустимим, коли державні чиновники і державні посадовці, побувши декілька годин в зоні дії антитерористичної операції, швидко біжуть і отримують статус учасника бойових дій.
Ну а СБУ та Мін'юст мають нарешті розібратися з так званими ЛНР та ДНР. Аби визнати їх терористами не лише де-факто, а й де-юре, їм доручили зібрати відповідні докази. Міністр юстиції каже, вже давно працює робоча група, яка збирає матеріали компромати на терористів. Частину вже відправили в міжнародні суди.
І Готуємо відповідні матеріали для наших іноземних партнерів, для того, щоб вони на своєму рівні, на рівні конкретних держав або на рівні міждержавних об'єднань прийняли відповідні юридичні рішення, саме юридичні рішення з приводу визнання даних організацій терористичними.
Якщо ЛНР та ДНР все-таки офіційно визнають терористичними організаціями, переговори з ними вести ніхто не буде, кажуть у МЗС.
Ми будемо над цим працювати. Ми дуже сподіваємося, що Європарламент дасть відповідний меседж найближчим часом. І, звичайно, ми працюємо з країнами-членами ЄС. І, звичайно, потрібно це зробити в достатньо стислі терміни, оскільки навіть політичний меседж в цьому плані є дуже-дуже важливим.
Ну а поки що з представниками тих самих ЛНР та ДНР, схоже, таки поспілкуються. Вони вже похвалилися запрошенням ОБСЄ на тристоронню контактну зустріч по врегулюванню ситуації на Донбасі. Вона буцімто відбудеться вже в п'ятницю. Щоправда, в МЗС поки що не підтвердили цього. Христина Гавриш, Антон Квітень, TVi.
Скандальне вугілля з Південно-Африканської Республіки таки горить і горить гарно. Принаймні у цьому запевняють на Зміївській ТЕС на Харківщині. Поки ГПУ розслідує справу за фактом зловживання владою та розкрадання коштів, пов'язаних із цією закупівлею, на підприємстві розповіли, як працюється на африканському паливі і чим воно відрізняється від донецького. Як у Харкові намагалися відбилити південноафриканське вугілля, розкажуть наші регіональні кореспонденти.
Директор Зміївської ТЕС Ігор Бабенко особисто проводить екскурсію підприємством, показує один з енергоблоків. Тут знаходиться головний котел. Каже, вперше за всю історію існування станції, а це з 1960 року, восени 2014-го відбулась катастрофічна ситуація. Через нестачу вугілля на 2 тижні ТЕС зупинилась. Через війну на Донбасі 300 вагонів пального, закуплених для підприємства, стоять без руху. Їх неможливо забрати з окупованої території. Росія також припинила поставки. Аби відновити роботу одного енергоблока з існуючих 10, на станції стали до котлів кидати африканське вугілля.
Если бы этот уголь не появился все-таки у нас после праздников сразу, то под угрозой стояла работа Змиевской ТЭС, отопление 16-тысячного поселка энергетиков, который мы подаем теплом, а на этот поселок, кроме тепла со Змиевской ТЭС, не предусмотрено других источников. Поэтому мы как-то перебились с этой ситуацией. На данный момент уголь приходит где-то по 50 вагонов в сутки, позволяет работать станции бесперерывно.
Слідкують за процесом горіння африканського вугілля у цій диспетчерській. Сюди надходять усі дані про якість горіння. Фахівці запевняють, іноземне нічим не відрізняється від вітчизняного вугілля.
Кое-какие отличия есть, но значительных изменений в режиме работы котла не отображается. Что на данном угле, что на антраците мы работаем согласно заданного диспетчерского графика и нагрузку выдаем в энергосеть, то есть без замечаний, без штрафов.
Спалюють так звану еболу. Саме так харківські енергетики називають закордонне паливо в спеціальній грубі. За технологією вугілля спочатку перемелюють на пил, а те, що лишається на стінках груби, це вже шлаки. Їх утилізують. На Зміївській ТЕС зауважують, працювати на африканському вугіллі можна, ба більше нині немає іншого виходу, хоча ціна кусається. Спочатку тонна коштувала 112 доларів, тепер 99. На ТЕС запевняють, запасів у них вистачить до кінця опалювального сезону. Водночас заспокоюють, бідкатись немає причин. Наталя Білокудря, Артем Глєбов, Яна Твердохліб. Спеціально для TVi.
Великобританія і США продовжують тиснути на Росію. Про це йдеться у спільній статті британського прем'єра Девіда Кемерона і американського президента Барака Обами у виданні «Таймс». Автори відзначають агресивність Росії та заявляють про готовність їй протистояти. Це треба для того, аби врегулювати кризу в Україні дипломатичним шляхом. Кемерон і Обама пишуть, фундаментальні порушення міжнародного права не мають залишатися безкарними. Інакше їхні країни постраждають від нестабільності. Американці запобігли теракту в Конгресі. У штаті Огайо затримали ісламіста, який, за даними слідчих, планував вибух у парламенті США, а потім відкрити стрілянину по депутатах. Його затримали при спробі купити 600 патронів і вогнепальну зброю. Підозрюваний готувався до поїздки в Вашингтон, де знаходиться Конгрес. Його звинувачують у підготовці вбивства офіційної особи. Нагору по прямовисній скелі. Американські альпіністи підкорили одну з найстрімкіших кам'яних брил у світі. Йдеться про гірську вершину Ель-Капітан в Каліфорнії. Відчайдухи зробили це вперше без сторонньої допомоги. Висота стіни 900 метрів. На сходження знадобилося 18 днів. Протягом них альпіністи спали в підвісних наметах, під час підйомів користувалися лише канатами і страхувальними ременями. І цих машин серце починає битися швидше, так кажуть відвідувачі автосалону, який триває у Детройті. Там представили десятки нових моделей від світових виробників. Серед найбільш очікуваних прем'єр – наступник гоночного спорткара GT. Його створила компанія Ford. Авто оснащене двигуном потужністю у 600 кінських сил. Його почнуть випускати наступного року. Свої новинки також представляють Honda, General Motors, Alfa Romeo, Cadillac, Lexus, Infiniti, Mini та інші.
Це було останнє повідомлення випуску. Наступне менше ніж за годину о 13-й. А я передаю слово гостьовій студії. Там працює Дмитро Тузов.
Вітаю, студія TVi в прямому ефірі. За кілька хвилин будемо говорити про те, що зараз відбувається у найбільш гарячій точці України, ну, на сході нашої держави. Так. А зараз лише кілька хвилин реклами.